Доброго дня! Сьогодні інтернет-видання БУГ в гостях у міського голови Устилуга Віктора Ростиславовича Поліщука. Будемо говорити про проблеми міста, про перспективи. Тож, Віктор Ростиславович, розкажіть, будь ласка, наразі створена Устилузька об'єднана територіальна громада. Чи є в перспективах, в планах доєднання інших населених пунктів до Устилуга, тих, які ще не визначились зі своєю громадою? Наскільки я розумію, мова була про Заріччя на рахунок Устилузької територіальної громади.
Зрозуміло. Значить, дякую за запитання. Щодо цього питання можу сказати слідуюче, тому що в минулому році на перші чергові вибори по об'єднаних громадах фактично пішло по Україні 159 громад, в тому числі пішло фактично і 5 громад по нашій області, і в тому числі 2 громади по нашому району. А саме це Зимнівська і Устилузька Зимнівська сільська, Устилузька міські ради. В розрізі, якщо взяти, то в розрізі нашої області найбільша і за територією, і за кількістю населення об'єднана громада – це є Устилузька. В перспективному плані розглядалося фактично, якщо взяти наш район, розглядалося таких 5 об'єднаних громад. Хоча ще за часів Романа Безсмертного фактично питання розглядалося 3 об'єднані громади на території нашого району. От. Але коли робився перспективний план, то фактично розглядалося 5 об'єднаних громад. Одна із тих об'єднаних громад, із тих 5, це Оваднівця, яка разом з нами працювала в тому плані, але вона фактично хотіла приєднати село Гайки Турійського району, і на той час фактично не було врегульовано це на законодавчому рівні, тому що рвалися межі районів. Вони не, як то кажуть, в нашому поїзді не прийшли до фінішу. На сьогоднішній день Верховна Рада дала добро, що фактично вони мають право сьогодні приєднувати до себе іншу сільську раду іншого району. Я думаю, що до кінця цього року це питання буде завершено по Оваднівській сільській раді. І лишилося у нас фактично ще на території нашого району те, що по перспективному плану тоді планувалося два об'єднання має бути завершено. Це Березовичі, Хоболтова і ці ради, і так само Заріччя і Ласків. Однак, згідно тих вимог і порядку об'єднання тих громад, є певні вимоги, є певний порядок. Сьогодні і дозволяє, значить, поданий законопроект Верховної Ради, який буде дозволяти, що там, де вже пройшло те об'єднання, можна приєднати інші сільські ради, які де не пройшов процес об'єднання, шляхом приєднання, без виборів. Значить, такий ще законопроект поки не прийнятий. От, і це питання вже розглядається Зимнівською сільською радою, який фактично проводить перемовини і проводяться сесії для того, щоб приєднати до себе Березовичі, Хоболтову приєднати до себе.
І ми фактично також чекаємо, тому що я з паном Пальонко ці питання обговорював, ми також чекаємо, якщо, а закон про добровільне об'єднання громад не заперечує будь-яке об'єднання громад, якщо навіть взяти, є порядок, механізм, який тоді дає можливість, фактично їх прирівнює і дає можливість отримати вже і поповнення бюджету за рахунок ПДФО, от, за рахунок субвенцій на розвиток інфраструктури об'єднаних громад. Якщо вони підуть шляхом об'єднання, але не буде відповідати тому механізму, тобто вони не отримають ті преференції, не отримають, вони будуть як об'єднана громада, але не будуть мати ті надходження додаткових коштів. Значить, тоді це питання розглядалося, тоді ми ту об'єднану громаду будемо ставити питання шляхом приєднання до нас. Тому що Ласків, наскільки я володію інформацією, і люди, і все інше, з самого початку хотіли приєднатися до Устилузької міської ради. Я розумію Заріччя, тому що частина жителів проживає, скажімо так, в межах міста Володимира-Волинського. До Зимного вони не хочуть приєднатися, тому що на перших порах, коли я казав, що навіть розглядалося питання про три об'єднані громади, і це питання також розглядалося, щоб об'єдналося Зимно із Заріччям Сарінь. Але там виникло питання, де має бути адміністративний центр. Тобто вони до Заріччя не хочуть приєднатися, а якщо вони не отримують ті преференції, значить тоді ми будемо ставити питання, ми готові йти шляхом приєднання цих двох рад після їхнього об'єднання до нашої об'єднаної громади.
Ну, в тому форматі, в якому зараз існує територіальна об'єднана громада Устилузька, ну, от скажіть, ви відчуваєте переваги цього всього процесу створення громад і взагалі процесу децентралізації?
Значить, відносно того, чи переваги і, скажімо так, я хочу сказати за плюси і мінуси. Тому що також є мінуси, якщо взяти Устилуг, це рахується, воно раніше було місто районного значення, підпорядкування районного. От, районного підпорядкування, але воно є мале місто України, яке входить в Асоціацію міст України. І коли фактично ця субвенція, про яку ми говоримо, ми отримали субвенцію на розвиток інфраструктури об'єднаної громади, вона таки розраховується на територію і на кількість сільського населення. Тобто ми, виходить, якщо взяти жителів міста Устилуг, ми на тих людей, які проживають в місті Устилузі, субвенцію з державного бюджету гроші не отримали. Це є мінус. Це є мінус. Хоча ми до міста приєднали інші сільські ради, але в розрахунку тієї формули ми не дотримали ті кошти на жителів іменно власне міста. Це є мінус. Це є мінус. От. Плюси, звичайно, є, тому що я можу вам навести приклад, тому що ми отримали це 8 мільйонів 795, по-моєму, тисяч гривень, майже на всю об'єднану громаду, майже, скажімо так, 8,8 мільйона гривень.
Це на всю громаду, так?
От, то ми, коли отримали ці кошти, то фактично рішенням сесії ми розділили їх так само згідно тієї форми пропорційно по тих всіх громадах, які фактично приєдналися до нас. То я хочу сказати одне єдине, що ті громади, які до нас приєдналися, в них ніколи не було таких річних бюджетів, те, що вони сьогодні отримали на розвиток інфраструктури, оці державні кошти. Це просто в них ніколи не було. Це є плюси, переваги. Однак, знову ж мінус є тому, що якщо взяти нашу об'єднану громаду, і у нас виходить відстань, якщо взяти по кордону, а ми займаємо 1/3 теперішнього району, якщо брати по кордону від Амбукова до Коритниці, це буде фактично, скажімо так, в одну сторону 25 км, в другу сторону 25 км. От собі сумуйте, яка буде відстань, до чого я це веду, тому що на території нашої громади є на сьогоднішній день це порядка 90 кілометрів доріг місцевого значення, тобто державних доріг місцевого значення, які потребують капітального ремонту. І це є проблема, тому що там немає асфальтного покриття, туди не хоче заходити перевізник, віддаленість 25 кілометрів, виникає проблема з доставкою людей, і фактично те, що люди мають тут отримати послуги, в тому числі і у нас зараз робиться ЦНАП, ремонт приміщення на першому поверсі ЦНАПу, і ті всі послуги нас отримати, але є проблема з доставкою. І проблема є в тому, що ті кошти, які ми отримали субвенцію, а це я наголошую, це є дороги місцеві державного значення. На жаль, ту субвенцію ми не можемо використовувати на дороги місцеві державного значення, де у нас є проблема номер один. Це є проблема також. Ми можемо тільки використовувати кошти місцевого бюджету на співфінансування з обласним бюджетом 50 на 50. Ми подавали пропозицію по цих дорогах в сторону Стенжарич, подавали пропозицію, ми виготовили проектно-кошторисну документацію, фактично в сторону Стенжарич, це протяжністю 2,2 км. Протяжність дороги, ширина 6 метрів, товщина асфальту 6 сантиметрів, тому що там і лісовози ходять, і техніка більш така потужна. Вартість кошторисної документації становить 4 мільйони 700 тисяч. На жаль, ми вийшло так, що спочатку були включені в перелік тих доріг на співфінансування з обласним бюджетом, потім вийшло так, що фактично нас виключили з того переліку. Однак в цьому році ми отримали кошти, почали роботи робити знову ж таки по аналогічній дорозі. Це дорога Устилуг, Хотячів, Вощатин, по такій самій аналогічній дорозі. І ми зробили це порядка майже кілометра дороги вже в сторону Хотячева. В минулому році ми почали, в цьому році ми завершили. І я хочу подякувати Валерію Григоровичу Діброві, який фактично долучився до цього процесу, тому що це теж було фінансування з обласним бюджетом 50 на 50.
І плюс 100 тисяч він гривень, що виділили свого бюджету. Це фактично це питання в ту сторону ми почали ці роботи робити, а в тому напрямку, в другому, як я казав, що ми йдемо так, якщо взяти по кордону, то фактично у нас сьогодні це питання буксує. І сьогодні туди не хоче йти перевізник. Ми змушені рішенням сесії брати в оренду мікроавтобус для того, щоб доводити і наших працівників до роботи доводити, і все інше, надавати такі послуги для нашого населення, бо людям треба прийти, взяти довідку якусь, все інше, а добиратися нема чим. Це є проблема також. Разом з тим ми можемо ті кошти, які я сказав, які отримала громада на цієї субвенції, ми можемо використовувати на дороги комунальні, тобто які є у нас на балансі наші дороги. Це ми фактично в цьому році також робимо ряд доріг і в Устилузі, і в Синжаричах проводиться капітальний ремонт, і ряд доріг буде проведений поточний ремонт цих доріг.
Ви щойно сказали на рахунок от проблеми довезення людей, проблеми доріг
Так.
іншого статусу, грубо кажучи, ніж державного статусу, так.
Державних доріг. Так.
А скажіть, будь ласка, а чи можна обійти цю проблему, створивши просто більшу кількість ЦНАПів на території громади?
Більшу кількість ЦНАПів, ну, враховуючи, скажімо так, річ тім, що ми написали проєкт, ми є одні із небагатьох, які виграли європейські кошти.
ЦНАПів, так.
Кошти це будуть нам фінансувати буде Німеччина. І мова йшла про такий один проєкт, були певні вимоги. Коли ми подавали цей проєкт, певні вимоги, значить, цей ЦНАП буде знаходитися тут в приміщенні міської ради, буде створено 5 робочих місць, плюс ще 2 додаткових місця, вже підписаний меморандум з німцями, вже пішло фінансування, розпочалися роботи по приміщенню, фактично самі роботи по капітальному ремонту приміщення під ЦНАП, це буде понад півмільйона гривень, окремо ще буде виділятися 700 євро на кожне робоче місце. Це є також певні вимоги, ми не можемо сьогодні відступати від проекту. Ми писали фактично відносно ЦНАПів, ми йшли через проект. Ми іншим шляхом, як це робилося, наприклад, в зиму, що робив відокремлені підрозділи, ми йшли по іншим шляхом, ми писали проект, ми його виграли, і є певні вимоги згідно того проекту, що ми повинні робити.
Ну, але ж можливість в будь-якому випадку, можливість створення додаткових ЦНАПів у вас залишається. В перспективі.
У нас така можливість в перспективі залишається. Хоча разом з тим ми провели реєстрацію виконавчого комітету міської ради, тому що у нас є виконавчий комітет, і є апарат виконавчого комітету, ми провели його реєстрацію. Ми виготовили гербові круглі печатки, штампи і фактично надали такі повноваження для наших старост, які на місцях людям надають такі послуги, видача довідок і все інше. Це люди отримують сьогодні на місцях від старости. Староста, кожен староста має свою печатку.
Ага.
І ці, тобто вже це питання, яке у нас було проблемне, воно фактично знято.
Зрозуміло. Тоді повернемося до стандартних специфік Устилуга, враховуючи, що місто біля митниці. Скажіть, будь ласка, про ту сервісну зону. Ще, якщо не помиляюсь, в травні приїжджав голова адміністрації Гунчик, і мова йшла про розширення сервісної зони.
Так, так.
Якщо я не помиляюсь, там було два варіанти вирішення проблеми: або розширення там, де вона стоїть, або ж перенесення ближче до П'ятидень. І підприємець Діброва погоджувався давати частину землі. Ну, суть не в тому, саму, от як вирішити цю проблему, от, варіанти є. Але питання заключається в чому? Гунчик тоді сказав, що до 16-го року кінця це буде зроблено. Зараз, наскільки я розумію, взагалі нічого не робиться. Що ви знаєте про цю ситуацію? Чому так? Чи на 17-й рік це перенеслось?
Значить, ну, дозвольте, я ще по першому тоді вашому запитанню завершу, тому що коли ми почали говорити за проблемні питання, і коли я казав, які є плюси відносно об'єднання громад, і коли ми говорили фактично це, що є проблеми нашої дороги, і ми не можемо за рахунок тієї субвенції ці питання вирішити, це є проблемним питанням. То я ще хотів би сказати за плюси, тому що все-таки вас повинно, мабуть, цікавити 8,8 мільйона гривень, який казав, що ми розділили їх справедливо між тими громадами, але що ті гроші пішли, якщо ми не можемо їх використовувати на дороги місцеві державного значення, тільки на комунальні дороги можемо використовувати, про які я сказав, що ми будемо робимо капітальний ремонт і поточні ремонти, то я ще хочу сказати, що з цієї суми це майже 70% коштів пішло на соціальну сферу. Тобто у нас було проблемно фактично три школи на території нашої об'єднаної громади, які були на газовому опаленні. А саме це Стенжаричі, це Зоря і це П'ятидні. Знову ж таки, за ті кошти ми будемо переводити школи на твердопаливні котли, виготовлена проєктно-кошторисна документація. От, тобто 70% тієї субвенції пішло якраз на освітянську галузь. Якщо взяти в Стенжаричах школа, яка була збудована в 47-му році, а там вікна вже вилітали, то там сьогоднішній день проведена заміна вікон дверей. Тобто ці кошти пішли для того, щоб створити комфортні умови для наших дітей, щоб вони не мерзли в зимовий період, а могли комфортно здобувати освіту в наших школах. Фактично це, що я сказав, що фактично раніше ті громади такі мріяли про то, а в районному бюджеті тих коштів не було, щоб поміняти в тих школах вікна, двері, поміняти дах, утеплити. Такого не було в Лудині, ми утепляємо школу повністю, фасад утепляється повністю. Робиться нові ринви, у Устилузі поміняні вікна, двері повністю в школі, про яку давно багато говорили, а фактично грошей на то все не було, тому що проєктно-кошторисна вартість становить понад 1 200 000, майже 1 200 000 гривень. І цих коштів в районі ніколи не було. А тепер громади спроможні були отримати ті гроші і фактично ті питання всі вирішити. Нам ще хочу сказати ще плюси того об'єднання, не боюсь того слова, тому що на всіх нарадах при Мінрегіоні наголошується, що фактично ці об'єднання громад, які на сьогоднішній день є, Які ще будуть об'єднуватися, вони будуть отримати, що будуть від держави допомогу протягом 4 років. Тобто ми зробили вже гроші, вклали це. Можливо, нам вже до кінця року передадуть ці дороги місцеві державного значення комунальну власність, тоді ми зможемо за ті кошти так само і робити ті дороги. Бо ви знаєте, що прем'єр-міністр Гройсман сьогодні наголошує, що до 40 мільярдів гривень має в бюджеті закладатися на дорожню інфраструктуру. Ми також надіємося, ми готові до співфінансування навіть з обласним бюджетом. І це що питання ми могли розв'язати, тому що перевізник каже, кінчається асфальт, я розвертаюся і йду назад. Тільки асфальт є, я й пускаю далі автобуса. Тобто це питання ми хочемо також розв'язати. Я надіюся, що це. Однак я таки не знаю, скільки ми отримуємо коштів в наступному році. Якщо у нас було 159 громад, і ми отримали 1 мільярд, то в цьому році буде більше громад, а скільки буде виділено, хоча в бюджеті закладається на децентралізацію, також закладаються кошти. Сервісна зона. Дійсно, тоді теж питання розглядалося, тому що я не буду лукавити, це питання фактично воно вже, скажімо так, стоїть на повістці дня не один рік. Це питання проблемне, тому що в свій час вся та черга, яку ми бачимо на сервісній зоні, вона була стояла на вулицях міста Устилуг. І зовсім недавно було прикро, коли та черга, яка записалася в сервісній зоні, стояла на вулицях вулиці Лемінцова, і рядом є пожежа, де була загроза перекинення тієї пожежі на житлові будинки, а почали горіти господарські будівлі. Ця черга просто-напросто люди з тієї черги знімали то все на телефони, і коли під'їхала пожежна, вона не могла під'їхати до місця пожежі, тому що ті машини стояли, навіть поліція не могла їх розігнати. Раніше це було взагалі блоковано фактично все містечко, де не могли під'їхати комунальники, вивезти сміття, карета швидкої допомоги, не пожежна, нічого. Прикордонники пішли на зустріч, зробили внутрішній логарифм і фактично ту чергу винесли в сервісну зону, хоча вони надіються на взаємодію із поліцією, якої на сьогоднішній день немає, чи допомагати їм там підтримувати. І в зв'язку з тим, що ота черга, яку вони не могли самі контролювати, в сервісній зоні тримати і утримувати, там виникало ряд дорожньо-транспортних пригод і навіть смертельним наслідком. І це питання дуже гостро постало, тому що стояло питання відносно того, що та сервісна зона, яка зараз є, вона просто не відповідає тим вимогам і не відповідає тій кількості машин, яка сьогодні проходить через Устилуг. А через Устилуг проходить порядка 700-800 машин в добу. Вона не відповідає. Враховуючи те, що розпочати роботи по реконструкції митниці, потік машин, верніше, кількість машин, яка має перетинати наш кордон, після реконструкції має сягати понад 3000 машин.
І понад 40, я зараз поясню, понад навіть 40 рейсових автобусів.
Що саме з сервісом?
І через те виникло питання фактично про будівництво нової сервісної зони, яка би можна було контролювати ту чергу і щоб вона відповідала новим стандартам, щоб там не було лівих тих черг. Значить, і це питання стояло, ми писали листи на ім'я губернатора. Це фактично, як я тоді говорив, планувався навіть візит президента на Волинь. Планувався, був в мене представник президента, ми з ним приїжджали, так само ці питання обговорювали відносно тієї сервісної зони, де він вносив в адміністрацію президента, що така проблема є у Устилузі, і вони знають за ту проблему, що фактично нам помогли, бо мова йшла про фінансування з державного бюджету. І тоді, коли голова обласної адміністрації Володимир Петрович Гунчик приїжджав сам особисто, бо перед тим приїжджали комісії, а потім він сам особисто очолив ту нараду, приїжджав. Ви тоді пам'ятаєте, ви тоді були присутні, мова йшла про те, щоб про будівництво нової сервісної зони, яка буде від Окульської заправки в сторону П'ятини. Після того мало бути розширилося, воно мало би мати вигляд такої клітки, куди заїжджають два потока, два ряда машин, які будуть там тримати, тобто вже в'їхати, об'їхати ніхто нічого не може, таки заїхали. І є ворота, де випускається та машина по черзі і запускається, яка приходить через транзитом, через Устилуг і заходить прямо на митний пост. Після того, я не буду лукавити, після того фактично через зовсім коротенький час приїхали представники проєктної організації, які мали розробити той проєкт по будівництву сервісної зони. Вони приїжджали, я їх вивозив на те місце, показував межі, від якої, по якої має робитися все інше. Відносно дальніших дій я не володію інформацією, тому що це на контролі губернатора, я не можу вам дати відповіді. Чи розробляється ця проєктна документація, це на контролі все губернатора. Тому що губернатор тоді обіцяв, що до кінця року, і він буде лобіювати і поїде в Кабінет міністрів, фактично піднімати питання, що нас профінансували за рахунок державного бюджету. І ми також тоді говорили, що долучатися будемо, як ви сказали, і Валерія Григоровича Дібровича, він фактично так само долучився до допомоги шукати кошти різні і в обласному бюджеті, для того, щоб це питання до кінця року закрити. Яка його доля, на якому воно сьогодні стадії, я не можу вам сказати.
Ну, взагалі.
А потреба взагалі така є, тому що якщо ми говоримо, що у нас будуть ліквідовані безвізовий режим, то я хочу сказати, такий навести приклад, зовсім маленький, коли Польща припинила тимчасово малий прикордонний рух, і коли фактично люди таки могли їхати по візах, а не по карточках.
Так.
І коли зникло питання тих черг у нас, ми навели порядок, і це просто-напросто, коли ми говоримо про благоустрій, це було елементарно його підтримувати. Все. Тільки потім знову, коли відновилися оцей малий прикордонний рух, коли знову пішов той потік машин, контролювати чергу, а її виникало дві черги. Одна черга була там, яку стримали прикордонники, друга черга, я не буду лукавити, яка формувалася за якихось дивних обставин і так само заїжджала на митний пункт пропуску, формувалася на вулицях Устилуга. І ті люди, які приїжджали звідси, минуючи пост, тут створили ту чергу, і вони тут, ну це взагалі виходило за всі межі, привозили з дому сміття, пакети, які навіть було їм важко кинути сміттєві баки, а вони просто з машин викидали їх на убіччя, сідали там їсти, розкладалося все інше.
Угу.
Це фактично після ночі на ранок це був армагеддон, тому що все було в білому смітті. Так само і біля торговельних закладів, де вони затарюються, де вони приходять, купують товар, беруть ті сигарки і починають порвати ті целофани, тут же кидати на територію, вранці стаєш, кругом все біле. Це створюють люди. Так само і в сервісній зоні, хоча ми виставили достатню кількість сміттєвих баків. Однак, це є питання вже самих людей. Це їхнє є виховання і відношення до праці тих людей, які те сміття прибирають. І ми тоді фактично, коли не було, був він фактично тимчасово призупинений, в місті був порядок. Коли знову відновилося, і коли ми говоримо, що безвізовий режим буде відмінений, то уявіть собі, якщо сьогодні користується тими карточка 30-метрова зона, то тоді поїдуть до нас всі інші, і Рівненська область, і все інше. Сьогодні ми бачимо по телебаченню, що у нас які черги є на території, на кордоні з Польщею, не тільки в Устилузі, а в Ягодині, в Раві Руській, кругом. Це фактично це буде далі, це все знову ті черги будуть. Все, і ми мусимо знову повертатися до того питання та є сервісна зона. Я думаю, що воно все-таки на контролі губернатора, і воно, ну, якщо не в цьому році, я не знаю, як там воно далі продовжується, а я думаю, що це питання до того питання знову вернуться, і воно буде все-таки вирішено.
Ну, на рахунок от того, що збільшиться поток людей через кордон, через Устилузьку митницю, через відміну безвізового режиму, то тут є ж певні переваги. Так, недолік в тому, що буде більше сміття, але ж перевага в тому, що буде і більше коштів. Я ж наскільки пам'ятаю, от, якщо на цих от, скільки там на місяць відключали, закривали цей кордон, так, той прикордонний рух, ви навели порядок, так, прибралися, але ж паралельно ви, напевно, втратили певний ресурс.
Так. Так, не буду лукавити, тому що фактично, якщо навіть ще взяти, і, власне, в 2014 році, коли були внесені зміни до податкового кодексу і бюджетного кодексу, і фактично кошти від акцизний збір йшов до місцевих бюджетів, я не буду лукавити, це ще до об'єднання громад, я за ті кошти я мав порядка надходжень, про яких таки міг мріяти, це порядка 4 мільйона гривень акцизного збору, я таке мав. Я тоді міг робити, асфальтувати і косткою викладати тротуар в Устилузі, і дороги асфальтувати, і все інше. Ми так само, це основний дохід нашого бюджету, акцизний збір. І я можу сказати, що коли навіть оцей місяць часу, коли було призупинено, у нас є на сьогоднішній день навіть недовиконання по акцизного збору. Навіть недовиконання.
Да, це є, скажімо так, оті всі потік машин, враховуючи тут плюси і мінуси, враховуючи ці всі торговельні заклади, які в нас є, а це тютюн, алкоголь, пиво, акцизний збір від продажу, це все йде до нашого бюджету.
В тому всьому і плюси, і мінуси.
Так само у нас є ряд діючих, це 8 заправок, так само від нафтопродуктів, акциз йде до нашого цього бюджету. От, і я бачу, місяць часу, коли не було, я бачу фактично, що у нас акцизний збір впав, що в мене є недовиконання на сьогоднішній день якраз по надходженню від акцизного збору. Це є фактично, так, це є плюс. З другої сторони, коли от ми говоримо митниця, що нам є від митниці? На митниці люди, які працюють на митниці, ПДФО також йде до нашого бюджету. Чого раніше того не було, тому що це були забрали, а тепер фактично він йде до нашого бюджету ПДФО, вже після об'єднання громад, це також є плюс.
Угу.
Ну, мінус є те, що перше, це митний перехід знаходиться в самому місті.
В самому місті.
Це є закон про тишу. Люди вночі, а маленькі діти і все інше. Люди вночі не можуть нормально відпочити, тому що саксофони включаються, і людей то все турбує, люди звертаються постійно. Оті черги, які виникають штучно, які так перешкоджають під'їзду тому всьому. Це так само і той благоустрій, про що ми говоримо, те сміття, яке все інше. Я не проти, якби воно було, хай воно буде, я хочу, щоб бюджет поповнився, але я хочу, щоб люди до того відносилися свідомо. Для того ми виставляємо ті сміттєві баки, для того у нас є машина, яка те сміття вивозить. Ну, я таки дуже прошу, ті люди тут не смітили. Просто не смітили, хай вони подорожують, все інше. Ну, треба якісь буде інші, якісь послуги надати. Ми будемо надавати послуги. Ну, просто щоб вони після себе могли прибрати, поїли, прибрали і кинули ту урну, а не кидали його на узбіччя, щоб потім його... І потім його важко прибирати, бо через ті черги ми не можемо навіть те сміття прибрати. Сьогодні хоч свято, я сказав, у сервісній зоні зараз нема черг у свято. Я сказав всіх людей кинути туди, щоб те сміття, яке зараз є, яке там створилося після тієї ночі, після тих машин, щоб його прибрати, щоб навести порядок.
Можливості перенесення митного посту немає?
Митна посту фактично розглядалося, що ми говоримо, то було три варіанти. Коли йшла мова про реконструкцію митного поста, фактично було три варіанти. Один з тих варіантів ми пропонували його перенести там у нас протікає річка Студянка, якраз перенести його на ту сторону, це тобто, виходить, воно тоді за Устилугом, за межами населеного пункту, перенести на ту сторону митний пост. Ну, його то не розширяти, лучше там його було збудувати заново, тому що фактично цей, що у нас є, тут не вкладено великі кошти в інфраструктуру. А те, що планується по реконструкції, лучше там було збудувати. І зробити тоді було б простіше ту під'їзну дорогу, яка вийшла не через Устилуг, населений пункт, а поза Устилугом під'їзна дорога і там. Однак до тих всіх пропозицій на рівні області, ну, не прислухалися і вирішили робити в межах існуючого, робити реконструкцію. Чого вона, оця реконструкція, ніяких змін з відносно черг не спасе. Бо у нас лишається горловина, тому що там є вали.
Я так розумію, це просто трошки розширення, так? Угу.
І ті вали фактично треба укріпляти, їх не можна зносити. І в нас виходить, що все рівно в'їзд на міст виходить горловина. Більше той міст не пропустить машин, якби ми ту митницю не робили її всередині, не розширяли і не робили реконструкцію. У нас все одно виникне та сама проблема. Та сама буде черга, яка вона є, вона не зніметься. І через те ми говорили, що краще перенести його в зовсім інше місце, перенести в ту сторону річки, збудувати це заново, і тоді оте проблема зніметься. І так само під'їзна дорога. Сьогодні до того митного поста будується під'їзна дорога вже пару років, вона будується більше як 10 років. І вона ще не збудована, і вона проблеми також не зніме. А туди йдуть мільйони гривень. І дорога стоїть, сьогодні заморожене будівництво її. Коли там можна було за ті гроші вже давно збудувати і під'їзну дорогу, і зробити новий митний перехід.
Щиро дякую вам за розмову, Вікторе Ростиславовичу.
Прошу.
Основні моменти ви описали, тож будемо сподіватися, що у Устилуга все буде добре і надалі.
Да, будемо надіятися, але я завжди кажу, що ми можемо всі проблеми, які в нас є, спільно. Але я хотів би фактично, щоб громадськість, щоб жителі до того відносилися з терпінням, тому що все сьогодні на сьогодні зробити неможливо. Тому що є, да, ряд причин, є ряд таких обставин, що ми мусимо щось першочергово робити, не можемо все зразу. Одні люди хочуть те, ті люди хочуть те, ну не можу я всім людям зразу догодити. Ось. Але якщо ми всі разом спільно візьмемося, і я буду відчувати підтримку людей, я завжди кажу, якщо ми починаємо якусь справу, я завжди звертаюся до людей і кажу, що кожна людина туди повинна вкласти своїх 5 копійок. Тому що вона тоді буде цінувати, бо там вкладено їх 5 копійок. Якщо це зробиться за рахунок місцевого бюджету чи державних коштів, людина ніколи того цінувати не буде. І що б ми не робили, то все рівно людина скаже, що погано і все інше. А коли вона вклала своє, тоді вона буде цінувати. Тоді вона скаже тому трактористу чи комусь, що ти нищиш ту дорогу, бо він знає, що він ту дорогу будував за свої гроші також. А це дозволяється сьогодні. Ну, через це я хочу, щоб просто люди до того відносилися з порозумінням і з терпінням, тому що зробимо, покращимо ми все, ми стараємося так кожного року все, щоб в Устилузі було краще. А тепер ще не тільки Устилуг, а тепер ще і громади, які до нас приєдналися, не повинні за них забувати, тому що ми також на себе брали зобов'язання, щоб зробити життя людей в тих громадах після об'єднання краще, ніж воно було до того. І сьогодні я не можу забувати про тих людей і свої обіцянки, і думати тільки про Устилуг. Хай просто мене устилужани теж вибачать, бо там такі самі люди живуть і мають таке право на життя не гірше, як живуть у Устилузі.
Дякую вам.
Прошу.